десятого червня у прес-центрі Житомирської міської ради відбулася прес-конференція, присвячена сімдесятиріччю з дня загибелі житомирського поета, археолога та ідеолога українського націоналізму Олега Ольжича.
Торік, я хочу нагадати, на День Незалежності за моєї ініціативи було відновлено анотаційну дошку Олегові Ольжичу, яку поцупили десять років тому. І цьогоріч мені, от чесно вам кажу, мене настільки зворушує, так приємно, що коли я у Фейсбук постила про те, що от будуть заходи і які саме, то мені з ОУН всеукраїнського рівня сказали, що тільки три міста належним чином вшанують пам'ять Ольжича. Це Київ, Львів і Житомир. І це дуже круто. І вперше в місті настільки масштабно починають говорити. І я надію, що не тільки говорити, але й продовжувати ту справу, яку ми почали.
На заході були присутні активісти, громадські діячі та митці, які долучилися до популяризації постаті Олега Ольжича. Зокрема, анонсували виставку робіт київської художниці Зінаїди Ліхачової та макет сітілайтів та білбордів із зображенням поета, який розробив дизайнер із Рівного Олег Бурячок.
Сама ідея життєва Олега Ольжича, яка виражена в його поезії, в його публіцистиці, це героїчний чин української нації, саме той незламний чин, який веде вперед Україну до нових звершень. І що б мені не казали оці всі роки, що це не на часі і не треба цього робити, у нас є інші проблеми якогось іншого характеру, так я хочу зазначити, що всі інші проблеми іншого характеру саме від того, що ми не хочемо вшановувати своїх людей, ми не хочемо нести вперед саме національну ідею, ідею відродження української, української нації, української держави.
Після чого активісти громадської організації «Нова сила» ініціювали флешмоб на вулиці Ольжича. На місці, де повинен був стояти пам'ятник поету, ще й досі залишається монумент будьонівцю Пархоменку. Тому постамент із Пархоменком активісти заклеїли ватманами, аби кожен написав, що він думає з цього приводу.
Лена, штовхай, саме, щоб його рушити.
Ні, Веніцька підтримала.
Вона ж десь з Карпат.
Голова облдержадміністрації, який приїхав, аби вшанувати пам'ять житомирського поета, наголосив, що саме Олег Ольжич є одним із основоположників підпільної боротьби за відновлення української держави, тому і увійшов в історію України не лише як поет, а й палкий патріот своєї батьківщини.
Якщо взяти найвидатніші постаті з числа житомирян, то можна, ну, напевно, із борців за волю України найвидатніших, ну, можливо, якщо взяти п'ять людей, то в цю п'ятірку обов'язково входить Ольжич. Все своє життя присвятив Україні. І він був не тільки практиком, не тільки борцем, підпільником, борцем Організації українських націоналістів, але і е, чудовим поетом. Він своїми безсмертними рядками е, у своїх віршах він описав якраз боротьбу в тридцятих роках, боротьбу, підпільну боротьбу за незалежну е, Україну.
Також Сидір Васильович підтримав ініціативу молоді зі встановлення пам'ятника Олегу Ольжичу.
Пам'ятник Ольжичу, я, я вважаю, що дуже важливий для Житомира. Е, я звертаюсь теж до наших депутатів Житомирської міської ради, до виконуючого обов'язків міського голови з тим, щоб все-таки е, знайти можливість і надати громаді е, умови для того, щоб громада вшанувала свого видатного земляка. І, звичайно, влада теж має до цього долучитися.
Яна Черпицька, Євгеній Саулов, Ігор Хлань, телеканал ес ка.